Жителі віддалених районів Борисполя звернулися до міського голови із проханням благоустроїти дороги біля їхніх будинків. Мешканці вулиці Широка зауважують, що через незадовільний стан проїзної частини таксі чи швидка просто не можуть до них доїхати. Жителі просять міського голову хоча б трохи відремонтувати дорогу, наприклад, зробити висипку. Зі схожою проблемою звернулася до Анатолія Федорчука містянка Марина Любченко.
В прошлом году от нашей улицы подавали заяву на асфальтирование. У нас очень маленькая улица, называется улица Мусорского. Еще пару лет назад с вашей помощью там люди собирали деньги и, ну, не газификация, газификация тоже есть.
Газификации.
Часть полотна была уложена. Вы выделили средства на технику, вот, а жители собирались, но мы еще тогда в то время не жили. Сейчас дорожное полотно, оно уже, вот этот слой щебня, он просто ушел в землю. И у меня просто маленькие дети, у единственного кого, надо возить в школу и в садик. И получается, что зимой я даже не смогу вызвать этот трактор, ну или как он, экскаватор, который чистит дороги, потому что он там просто утонет.
Також Марина Васильівна просить встановити на вулиці освітлення. Міський голова зауважив, що якщо буде можливість, то на вулицях зроблять висипку щебенем.
По поводу освещения мы посмотрим. Высыпка щебня, может быть, мы заложим денег, потому что сегодня приходили и улицы Широкой.
Угу.
Вот, чтоб это, да, может быть, по такому варианту хотя бы.
Угу. Доложили.
Також на прийом до Анатолія Федорчука прийшли жителі будинку по вулиці Київський шлях. Чоловіків хвилює питання встановлення теплового лічильника.
Згідно рішення мешканців будинку, ми написали заяву до міської ради з проханням виділити нам і встановити лічильник. Ми зібрали гроші на встановлення і видачу технічних умов. Але через що я кажу магазин «Супутник»? Тому що по технічним умовам підвальне, хоча ми платимо, ми мешканці будинку платимо комунальні услуги за підвальне приміщення, але воно магазину «Супутник». Теплопункт для установки теплолічильника, так, не відповідає умовам. Не відповідає умовам. Нам з горем пополам учора видали технічні умови. Але тепломережа відмовляється установлювати лічильник. Чому? Тому що приміщення повинно бути відремонтоване, освітлене, вхідні двері закриті і так далі. Теплопункт Відповідальний ЖЕК-1 нічого там не робили вже на протязі 46 років.
Міський голова пообіцяв містянам, що роботи по їхньому будинку будуть виконані за рахунок ЖЕКу. Також до Анатолія Федорчука звернулася мешканка Борисполя Ганна Сачиянц із питанням щодо знесення будинку по вулиці Київський шлях.
Питання?
Дело в том, что с 1989 года дом не то чтобы был признан аварийным, а имел аварийный стан, рекомендовался его ремонт.
Мгм. Ну, тоді можете почекати декілька хвилин. Зараз людина на прийомі, потім наберу одразу передам трубочку, добре?
Я получила из ЖЭКа документ, что ремонт по сей момент с 1989 года, несмотря на комиссии многочисленные и так далее, не был осуществлен.
Мгм.
С 1993 года сказали, что ремонта не будет в связи с тем, что он все равно будет сноситься. Как в генплане по Борисполю, так и указано. Потом нас успокоили, что будет строиться 159-квартирный Чернобыльский дом, но эта идея прогорела. Потом нас успокоили, то есть бесконечные хождения на протяжении 20 лет.
Анатолій Федорчук повідомив, що дане питання розглядалося на сесії та висловив свою позицію щодо цієї проблеми.
Моя позиция и многих депутатов в том плане, что они обязаны вас всех расселить.
Мгм.
У них сегодня они не могут ввести дом в эксплуатацию, это хорошо, что вы пришли сегодня, по той простой причине, что у них нет стоянки.
Мгм. Мгм.
Мы им предложили, пожалуйста, решите вопрос с людьми и на этом месте организуйте стоянку.
Мгм. Мгм.
Вопросов нет.
Мгм.
Можете там даже паркинг построить, это первое. В связи с этим обстоятельством, которое я сейчас увидел, это решением, мы его вынесем на сессию, потому что мы сами его не можем отменить исполком, и отменим это решение.
Мгм.
Також на прийом до міського голови прийшла містянка Галина Кравченко. Жінка проживає разом з родиною у гостинці по вулиці Головатого, стан якої наразі є незадовільним. Галина Анатоліївна звернулася із питанням щодо надання житла.
Последние 5 лет дома строятся, но ни одной квартиры в город не передаются, согласно принятому закону Верховным Советом Украины. Поэтому очереди у нас не двигаются.
Я думаю,
Поэтому из чего, допустим, давать, даже раньше как-то даже по общежитиям двигалась очередь, потому что там кто-то построился, кто-то выехал, кто-то получил квартиру. А сейчас, когда приняли закон о приватизации, то и там все застопорилось.
На особистому прийомі міського голови жителі Борисполя вирішують проблемні питання, отримують корисну інформацію та поради. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».